Плани Міністерства соціальної політики, які вони офіційно озвучують уже, повідміняти більшість соціальних виплат, а замінити їх так званими послугами. Що за послуги, як це буде працювати? Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, розбираємо саме таке одне з найнародніших питань – народні соціальні виплати. Соціальні виплати для людей. Міністерство соціальної політики вирішило зробити дуже серйозні зміни в цьому напрямку. Одна з таких – це відміна виплати соціальних виплат, вибачаю за тавтологію, а заміна її послугою. Наприклад, ви родили, і от замість тієї виплати на дітей, яка наразі ну, просто смішна, вісімсот сімдесят гривень, банка смісі, так і пачка памперсів. Все, і то не вкладешся. І це на місяць. То от, щоб не платити такі смішні кошти, замінити їх послугами. Наприклад, виділення соціальної няні або е- збільшення кількості місць в дитячих садочках, в яслах, щоб людина могла або посадити няню, або віддати цю дитину в ясла чи в садочок і сама пішла працювати. Таке саме і з виплатами по інвалідності, тому що це також категорія соціальних виплат. Замість того, щоб людині платити виплати по інвалідності, так, зробити умови, щоб е, навчити ту людину робити щось таке, що вона може, і забезпечити її робочим місцем для того, щоб людина не отримувала, це за словами Міністерства соціальної політики, не отримувала оту смішну виплату, яку вони зараз платять, а отримувала солідну зарплату і набагато краще жила. Звучить доволі прикольно. Ну, чимось нагадує Радянський Союз, да, коли всі як можуть, де можуть, хто може, там працюють, а держава за них заботиться. Це щось на кшталт того самого, да, хочу зробити, що будь ти людина з інвалідністю, да, будь ти молода мама, давай, держава позаботиться про твою дитину або про твою освіту, про все-все-все на світі, а ти йди працюй. Логіка також зрозуміла, щоб ці люди замість того, щоб отримувати виплати, навпаки, платили в бюджет ще й податки, так? Ну, якби держава йде в плюс. Ну, все дуже чудово, і логіка, і м, сама така думка, да, про людей, про людей, можна так сказати. Але є один нюанс, де це все візьметься. Робочі місця. Раз. Ці соціальні няні, соціальні працівники толкові, яким люди будуть довіряти своїх дітей.
Збільшення кількості місць в дитячих садках і ще й з цими тривогами, так і з бомбосховищами, це взагалі щось з області фантастик, коли люди ще дитина не народилась, а вже йдуть, стають в чергу на дитячий садочок. І багато нюансів по цьому перенавчанню людей з інвалідністю особливо, забезпеченню їх роботою. Ну, коротше, питань більше, ніж відповідей. Ідея, як сама по собі, така, ну, прикольна. Прикольна в тому плані, щоб люди, навіть маючи якісь обмеження, так, чи ну, там мама в декретові, особливо одинокі матері, так, коли їм дуже важко, то могли якось мати підтримку і якось рухатись далі. Так? Ну, в цьому плані реалізація трішки є. Але сам нюанс того, що звучить це дуже красиво, а як воно буде працювати, чи буде працювати взагалі, і яку титанічну роботу потрібно проробити, щоб це запрацювало, оце вже, ну, це вже правда, це вже істина, це вже те, з чого потрібно починати. Не з балачок, що ми хочемо те зробити. Спочатку потрібно зробити основу, підґрунтя, так? Що тут робота, тут навчання, тут соціальні люди вже набрані, вчаться і готові приступати до роботи. І тоді пропонується людям, що от в нас це є, беріть, користуйтеся, і тоді це працює. Якщо навпаки, то ні. Що спочатку людей на роботи повиганяють, а потім думати, як їх перевчити, навчити ту роботу робити і як що з їхніми дітьми зробити. Ну, якось так. Коротше, не розтягуємо це відео, да, чисто по суті, що ця перспектива має вступити в силу уже з наступного року, дві тисячі двадцять четвертого, має це все вводитись так, в такій реформі соціальної політики, тож готуємося, що потрішки будуть якісь зміни, нюанси, я про них завжди вам буду розповідати, тому долучайтеся до каналу Народна Думка. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.